Тут у нас випікається хлібчик, який ми вже, скажімо так, проходить майже передостанній етап.
Близько п'яти тисяч хлібин щотижня для деокупованих та прифронтових територій, гарячі обіди для бездомних та шанс на реалізацію дорослим людям з ментальною інвалідністю. Київська інклюзивна пекарня «Good Bread» не просто бізнес, це соціальний проєкт, який допомагає людям з інвалідністю знайти своє місце в суспільстві та реалізувати свій потенціал. Один з таких працівників – Тарас. Він працює в пекарні вже шість років.
От, е, ми випікаємо хліб на прифронтовій території для військових, котрий роздається безкоштовно. От, мені подобається все, я всім задоволений. Тут я можу соціалізуватися. От, і в мене все, я гадаю, буде добре.
У пекарні панує атмосфера тепла та взаєморозуміння. Працівники почувають себе частиною великої команди, де потрібен кожен. А їх праця надзвичайно важлива, адже хліб, виготовлений їх руками, відвозять на прифронтові та деокуповані території. Він стає символом підтримки та солідарності для людей, які переживають важкі часи. Добро, праця руками та позитив. Так описує роботу на виробництві пані Галина, головна технологиня пекарні, яка робить складний процес випікання хлібу зрозумілим для людей з ментальною інвалідністю.
Я не знала, куди я прийшла, я не знала, з ким я буду працювати. А тепер, а тепер я дуже рада, що я сюди попала. Це дуже гарне місце, це дуже спокійне місце, це тут дуже гарна енергетика. І то, що я вмію, я людям розповідаю, я їм показую, я їм навчилася з їх розуміти, я навчилася з ними розмовляти. І дуже-дуже для мене це дуже така от нагорода, що я, вони дійсно відповідають любов'ю, добротою, а я іми горжуся. Це дійсно мої, мої підопічні, які, о, я можу, ну, великою буквою сказати, це люди не з особливостями, а це люди, які рівні з нами.
Зараз тут працюють майже сімдесят працівників з ментальною інвалідністю. В пекарні панують гумор, позитив та дисципліна. Що стосується останнього пункту, це особливо важливо, щоб люди з інвалідністю могли навчатися та розвиватися.
Є підопічні, які вже майже п'ять-сім років, і, наприклад, коли я прийшов, я бачив, які вони, і коли вже пройшло там півтора роки, я побачив, наскільки вони змінилися. Вони стали соціалізовані, вони е, по-іншому стали відноситися, вони по-іншому думають.
Всі працівники тут відчувають себе частиною команди, де кожен важливий та потрібний. Сергій вже працював у пекарні сім років тому. Далі пішов шукати нові можливості, але нещодавно вирішив повернутися, бо відчуває, що тут він дійсно потрібний.
Е, Дома рогалики робив, е, всякі там е, вкусняшки. А тепер хочу е, справжнім пекарем стати. Але для цього треба досвід. Ця пекарня мені подобається, тому що тут великий колектив, дуже багато нових друзів.
Е, Дуже багато хороших людей, творчих людей. Тут є майс- майстерня, де можна малювати, творчеством зай- займатися. Ну і взагалі класно здесь.
Хліб, який випікають в пекарні «Good Bread», має особливий смак. Він просякнутий любов'ю та турботою, які вкладають у нього працівники. Цей хліб не просто їжа, це символ надії та віри у краще майбутнє.